Під Києвом недільного ранку можна почути постріли. Це не сепаратисти, бо разом з пострілами лунає відомий хіт про президента Росії. А отже, тут зібралися якраз ті, хто не хоче бачити гостей з так званим «руським міром». Марусин полігон – місце, де кожен бажаючий може отримати базові навички військової підготовки і не тільки. Смуга перешкод, підвісна переправа, основи володіння автоматом Калашникова, стрільба з пневматичної і мисливської зброї, основи тактики. І це далеко не весь перелік того, чого вас навчать на Марусиному полігоні. Маруся Звіробій. Це вона з друзями заснувала полігон. Спочатку для власних потреб, а потім полігон відчинив двері усім бажаючим. Каже, полігон – то відповідь сучасним реаліям життя. Євромайдан, анексія Криму, війна на Сході. Багато хлопців, котрі воюють зараз на Донбасі, готувалися саме на Марусиному полігоні.
Я була на одних зборах, де з військкомату виступав військовий, і він казав, що не хочуть люди мобілізуватися в Збройні Сили України. Ну, у мене, як у організатора полігону, було до нього одне питання. Ви робите якусь підготовку цих людей, чи ви просто їх відправляєте? Він каже, ні, ми підготовку не робимо. Ну, це як мінімум свинство, я вибачаюсь, набрати людей непідготовлених і відправляти на схід.
З усієї України, з міст і сіл тут поруч ковтають пил студенти і менеджери, кадрові військові, котрі приходять сюди, аби не втрачати форму, і патріоти, що готуються до відправки на схід.
Вышка справа! Быстрее работаем, у меня вода заканчивается.
Середовище Марусиного полігону я б назвав військовою демократією. В умовах суворої дисципліни, постійної боротьби з втомою, пилом і брудом, очі цих людей повні свободи. Вони точно знають, для чого вони тут і що робити далі. Коли держава пасує, патріоти беруть ініціативу в свої руки. Мабуть, таким і має бути громадянське суспільство європейської України. Анатолій Гаєвський, Роман Майданюк, Марусин полігон, Київ.